Розумієте, справа в тому, що якщо ви їх відправляєте в притулок, вивільняється місце і все одно приходять інші пси. Ми живемо не в закритій екосистемі. От, і так чи інакше, получається, от ті собаки, які живуть в районах, в дачних масивах, от, якщо вони будуть шукати все одно їжу, харчування, якщо вони побачать, вони все одно прийдуть сюди. Це не варіант. От той варіант, який був запропонований, коли собак стерилізують, а потім тут же відпускають на тих місцях, там, де їхня зона харчування. Саме найкращий варіант, вони не розмножуються. От, і ми більш-менш по місту можемо контролювати. Крім того, собаки, які стерилізовані, вони менш агресивні.
Зрозуміло.
Відкривати більше притулків, да, стерилізувати, якби, ну, людей наняти, які б за цим слідкували, певно, що я думаю, ну, це буде саме найкраще. Тобто вбивати я не вважаю, що це є правильне рішення, бо це живі створіння, якби вони теж потребують життя. Ну, більше якби, уваги приділяти цим тваринам. Все, в принципі.
Бо того, що діти гуляють, і собаки бігають, і дуже недобре.
Да, біля магазину лежать, сплять.
Да, дитину особливо випустити і йти самому, це дуже страшно, не знаєш, що від тої собаки чекати.
Треба взяти на переподготовку хазяїв і, як це буде по-русски, воспитати в них людяність. То тоді буде менше бездомних собак. А притулки непогано, але їх же теж треба кормити.
Діти ж ходять просто боязно, бо бродячі можуть кидатися. Це біда.
Де волонтери не тільки просто за дякую, а за якусь оплату працюють. Може, ми дійдемо до такого рівня, я не знаю. Хотілося б.
Повинні.
Может, и надо, а может быть, пускай бегают, хай бегают, но они на людей не кидаются.
Ні, ну є випадки, коли вони там кусають,
Ну да, надо открывать, Стерилизовать их.
Ну, бывает. Не, ну стерилизованного позавчера дед, вот это как его, черный собака гавкает на него, он на нее кирпичом кинет. Любой собака кинется.
Ну да.
Добровільні кошти – це дуже мало. Я бачу в інтернеті, що люди відчисляють на хворих тварин, там за свій кошт операції роблять, але це дуже мало. Ми от знаємо такі зграї собак, що просто на них ставлять оці от кліпси, але вони плодяться далі. Я так поняла, що є якась така в них практика <laughs> просто так ці кліпси одягати і відпускати тварин далі. Не знаю, не хочу нікого обвинувачувати, але думаю, що ми якось виростемо з цього всього. Дасть Бог.
Ну, бродячі собаки — це дуже
Знаю, ну боротися обов'язково потрібно, тому що кругом маленькі діти, на площадках ці бездомні, собака є собака. Ніхто не знає, чи вона вкусить, чи вона накинеться. Однозначно це питання потрібно вирішувати.